Христос Воскрес, Христос Воскресі, Христос воїстину Воскресі. Спаси, Господі, браті і сестри, всі, хто долучається до молитв утренніх, Божою мілостю, Господь дозволив нам сьогодні знов проснутися, і ми будемо прославляти за це Бога, будемо дякувати Йому і просити благословення на сьогоднішній день. На сьогодні, середа, 21 травня. День пісний, День пам'яті апостола Іоанна Богослова. З вами чтець Анатолій Почаю, і ми будемо читати утренню молитву. Христос, воїстина Воскрес! Спаси Господі всіх, хто долучається. Нагадую, трансляція йде на двох каналах: це Ютуб, Чтець Анатолій Почаю і Тік-Ток Голос Православної Молитви. Спаси, Господи, всіх, хто долучається, молимося. Господи, благослови. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь Господи Ісусі Христе, Сині Божій, молитв раді Причистої, Твоє Матері і всіх святих, помілий нас. Амінь Христос, із мертвих смерті, і смерть Ісус, що в гробі, живо дарував. Христос, воскрес мертвых смерти, смерть по праву правой сущему живо живов. Христос воскрес из мертвых смерти, смерть по праве сущим горобег живо. Святый Божий, святый крепкий святый бессмертный помилуй нас, святый Божий, святый крепкий святый бессмертный помилуй нас. Святый Божий, святый крепкий святый бессмертный помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і прісно, і вовіки віком, амінь. Пресвятає Троїця, поміли нас, Господі, очисті ріхи наша, владико прості, беззаконня наша, святий посіті, і сціління мищі наше, імені Твоєго раді, Господі помілуй, Господі помілуй, Господі помілуй, слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і прісно, і вовіки вікова, амінь. Отче наши жии си на небесе, да светится имя Твое, да при царство Твое, да будет воля Твоя, яко на і на земле, хлеб наш насушный, дашь нам Днес и остави нам долги наши, як уже ими оставляем Блужником нашим, и не веди нас Воискушения, но избави нас от лукавого, от сна препадаем Ти блаже и ангельської пісні, Вопием Ти сильні, свят, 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 Еси Боже, Богородице и помилуй нас. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, ододра і сна воздвимись Господі, Господи, умой про святи і сердце, и і уснеми ее отверзи. Воежи петить и святая Троица, свят, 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 ісі Божий, і Си Боже, Богородице, и нас, і нині, і присно, і во веки векова. Амінь. Внезапно суддя приїти, кого ж до діяння обнажаться на страхом за полунощі. полуноші. Свят, свят, свят ісі, Боже Богородице, і помілуй нас, Господи, поміли, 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 Господі помилуй. Оцна восстав благодарю, Тебя, святая Троїця, яко комногі раді Твоя благості і Ділотерпень, не пронів і Сина Мілінівого и Грешного, ніже погубил погубив Месі собі законі моїм, но чоловіку любства лиси обичне в нічайні лежачи, воздвиг Месі, Воєже утренні, воті славу словить державу, Твої нині присвяті, мої очі мислені я. Отверзьте мои уста, получайтесь и слове всем Твоим и разумейте заповеди Твоя и творите волю Твою, и пейте Тя в исповедании сердечными, воспевайте Все Святое Имя Твое, Отца, и Сына, и Святого Духа, Ныне, и присно и во веки веков. Аминь. Придите и поклонимся Цареве нашему Богу, придите і поклонимся и преподем Христу, Цареве нашему Богу, придите і поклонимся и преподем. Самому Христу, Цареві, Богу нашому, помілуй'я, Боже, по велиці милості Твоєї, по множеству щедро Твоїх очисті, беззаконня моє, наїпачив мим від беззаконня моєго і від гріха Моєго, очісти, як у беззаконня моє, аз знаю, і гріх ми предо мною, Тебе єдиному соріших і лукавої пред Тобою сотворих, да дав во славі всіх Твоїх. И победишевні да судить, Ти, се беззаконних зачат, зачат, єсмью, грися, хроди мати моя, си бо себе воздубились, и безвесна и тайна примудрості Твоїмисії, окропішими, сопами очищуся, ми, ще ми, і паче снігобелюся, Слуху Моему дасть, радойся веселі, возрадуйся Кості Смирини. Отрати лице Твое грех моих, и вся беззаконие моя чистия, сердце чисто мне Боже, и дух правобно вело утробе моей, не отвержи меня от лица Твоего, и Духа Твоего святого, не отыми от, от мене. воздаш мне радость спасения Твоего и Духом владышным м'я. научу беззаконным путем Твоим и нечестивые к Тебе, І избави меня от кровей, Боже, Боже, спасение моего. Возрадуйце язык мой правді твоїй, Господі, сніми й отвірзіши, й уста моя воздісять холу твою, якоще би осхотілись і жертви, дал бих убо. Все сожжені неблаговоліші жертва, Богу Дух Сокрушен, серце Сокрушено й Смирено, Бог не удінче житу блажи, Господі, благоволінням твим Сіона. Підосозіждо да се стіни Єрусалимські, тогда благоволіші жертву правди возношеніє, всі сожгай моя. Тогда возлежат на алтар твои лицы, верую в единого Бога Отца, Вседержителя Творца неба и земли, видимым же всеми и невидимым, и во єдиного Господа Иисуса Христа, Сына Божия, Единородного, же от Отца, Рожденного прежде всех век, света от света, Бога истины от Бога истина, рожденно, Несотворено, единосушно Отцу, Им же вся быша. Нас ради чоловіки нашого, ради спасення, шедшого з небес і воплотившегося от Духа Свята і Марії Деви вичоловічася, розп'ятого же за Непрепонтийсям пилате, страдавши, і, і погребена, і воскресшого в третій день по Писанням, і вошедшого на небеса, і сидящого дісною Отця, і паки Игря со славою, и живим, і, і мертвим, його Госпоже Царстве, не буде конца. І в Духа Святого Господа Животворящого, же до от Отця Ісходящого, і же Отцем і Сином споклоняємо, і славі, магноголовшого Пророки, святою Соборною і Апостольською Апостольської церковні, сповідой Діно крещення, восставлення гріхов, в чаю, в Воскресення мертвих і жизні будущого віка. Амінь. Боже очисти м'я грішного, яко Ніколі, же сотворені, благодій пред Тобою но избави меня от лукавого и во мне воля Твоя, да неосужденная отверзу уста Моя недостойная, и восхвалю имя Твое Святое Отца и Сына, и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь снова восстав, полуночной песни, приношу Ти спася, и припадай во пиюти, не дашь мне уснуть его греховній смерти, но щедрими распнися волею, и лежащим в ленности ускорив восставе, и спаси мне в предстоянии молитве, и по сне ночь не воссиями день безгрешен Христе Божии, спаси меня. к Тебе, владыкуй, человеку любче, от сна восстав, прибегай, на дела Твои подвязаяся, милосердием Твоим и молюся Тебе. Помози мне на всякое время, во всякую вещи, избави мне от всякие мирские злые вещи и дьявольского поспешения. И спаси Мья и в виде Царство Твое вечное, Ты Боиси Мой Сотворитель, и всякому благопромисленнику и Подателю Тибежи все опования, мы Тебе славу воссилаю, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, же многие Твои благости, великими щедротами Твоими дались и мне рабу Твоему, мимошедшие время нощиеся безнапасти прийти от всякого зла противна, Ты, сам, владыко, всяческих Творчеств, Подобями истиным Твоим светом, и просвященным сердцем творить волю Твою, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, Вседержителю Божий сил и всякой плоти, Вышний, живий, насмиренные, презирай серця жиют труби испытуя сокровенные человека в Яве предведый, безначальный, присносущний свете, у него же не испременение, ілі приложення осінення, сам безсмертний царю, приймі моление наше, я же в настоящее время на множество твоих щедро дерзающие скверных и бесед в Рим, и остави нам прирішення наше же делом, і словом и мыслею. Веднім или неведением со решеные нами, и очистинные всякие скверные плоти и Духа, и дарим нам сердцем, и і мысли, и всю настоящую жить нож прийти, ожидающим пришествия святого и явления, дней и народного Твоего Сына, Господа и Бога и Спаса нашего Иисуса Христа, вон же со славою и судья всех придко може отдать, и поделом Его, Да не пачи, обленившиеся на бодству и в воздвижены в ділені обрящимся готові, в радости божественный чертог, славе и осомнидем и деже празднующий глас непрестанный, и незреченная сладость зрящих твоего лица доброту неизреченную, ты боишься истину, свет, просвящай ее, свящай, всяческая, и тяпается тварь во веке векова. Аминь. Тя благословим Боже і Господі, милости творящи присно з нами, велика же слід, славна і же и ужасна, и женщині сла, подавши нам сонво покоєння миші нашія, и ослаблення трудов, трудної плоти, благодарим Тя, як нашими, обычно, нічайні, ріжащі, не погубились нас собі кодьми нашими, на чоловіку любство обычно обично внічані, рішаще, не воздвигая Воєже славословить державу Твою, тем же молим безмірною Твою благость, просвяти наша мислі, мысли, і ум, нашу тяжкому, снале восстань, отверзи нашу уста, хвалення, не пекіже, і исполня Твое хваление, кода возможно, непоколебь, і исповеди Тебе во всех, і от славимому Богу, безначальному отцу, сином і всесвятим і благим і животворящим Твоїм Духом. Ныне и присно, и во веки веков, аминь. Воспевай, благодать, Твою владечеце, Молютя, умой, о благодати, ступай, правом и наставе путем Христовых заповедей, в дети к песне укрепи, Уныне Сон отгоняющий, связанная пленницами рехопадения, молбами Твоими разреши Бога невестом, внощими и водни, сохраняй борющих враг и збавляющих Жизнодателя, Бога рочої, міршлиними средствами, оживі, же, святі, вечірні рочеї, душу мою, сліпшої просвіти, одимна і владишня палата дом духа Божественного мені сотворі, врача рочою, врачуй душе моє многолетнее страсті, волнуйся житєйською бур'ю, кості зім'я, покаяння на праві, і збаві мя Огня вічної щого, і черв'я же зла, і тарта рада м'янієвіші бісом радовані, И же мной грехом повини не сотворими, при нечувственное пренепорочное Страна муки всякие, покажи мне все хлады комоли, небесное милочите веселье со всеми святыми сподоби, Пресвятая діво, слышишь глаз непотребного раба Твоего, струю давай мне слезам пречистая души моей, скверно очищающие, стена від от сердца приношуте непрестанную сердце и владычице, Молебною службу Мою прийми і Богу благоутробному принеси, превысшая ангела мерзкам, и превыше слитье сотвори, святоносная сень, небесная и духовная благодатью мне направи, руц и воздействие и оснег, і оскверне, скверная и всенепорочная, м'я пакості, і избави Христа, прилежно умоляющие, и Може, честь и поклонение подобает ныне и і и во веки веково. Аминь. Много милостивые, все милостивые, Боже мой Господи Иисусе Христе, многие ради любви шел и воплотился и си, да спасешь и всех, и паки, и спасе, спаси меня по благодати молютя, а ще Бог, Дел спасеше мне ни се благодать, дарно долг паче, и мною в щедротах неизреченной милости, бо Бомья реколисти, о Христе мой жив будет, и не узрит смерти во веки бо віра, я жив тебя спасает отчаянные все веры, і спаси меня, Бог, мой святий Создатель, Віра же вместо дел да вменится мені Боже, мой невзый дело внюдь оправдающих меня. Но та віра моя, давлеет вместо та тадо та тадо оправдит меня, та да покажет мне причастника славы Твоей вечной отдани, убо похитит мне сатана и похвалится, Слове же уторнуть меня от Твоей руки и ограды. Но или хочу спаси меня, или не хочу, Христе, спаси мой, предвари, скоро, скоро погиб Бог. Ты боися Бог мой, чревая Матери моя, сподобия, Господи, ныне возлюбить тетя, я коже возлюбих, иногда Ты самый грех, и паки и поработать и тебе безлиность, тошно, як уже поработать, прежде свято не на и Паче же поработаю Тебе, Господу и Богу моему Иисусу Христу, во ся дні живота моего, нині и присно, и во веки веком, аминь. Святые Ангеле, предстояю окаянный моей души, страстной моей жизни, не остави мене грешного, ніже отступи от меня за невоздержание мое, не дашь мне лукавому демону обладать и мною, насильством смертного сего тілесе, укрепи бедствующий ходу и мою руку, и настави мене на путь спасения, Ей, Святий Ангели Божий. Хранители и покровители окаянные моей души, тела вся мне прости, великий митя оскорбих во все дни живота моего и аще, что с реши пришедшую ножью, м'я в настоящий день и сохрани меня всякую искушение противного, да ни в коем грисе проневою Бога, и молися за ко Господу, да утвердит Местрах Своем и достойно покажет раба Своей благости. Аминь. Пресвятая, Владичице моя Богородице, святыми Твоими всесильными мульбами, от от и всесильными мольбами, от от меня смиренного і окаянного раба Твоего, уныние забвення, неразумие, ни роденья, и вся скверное, лукавое и хульное помишлення от окаянного моего сердца и от помраченого ума моего, и погаси пламень страстей моих. Як у Ниш єсмь і окоян, і избави ми от лютих воспоминаний и предприятий и от всех действ, злых свободи, яко благословение от всех родов, і славіться причесноє имя Твоє, во веки веково. Амь. Моліть Бога о нас, всі святі угодники Божі, яку ми усердно к вам прибегаем, скорим помощникам и молитвенникам у душах наших. Богодися, радуйся, благодатна, Марія Господь з тобою, благослови на Ти в женах, и плод плочерів Твоєго, яко спаса лайсі і душ наших, спаси, Господі, люді твоя, і благослови достояння Твоє, побєди православним Християнам на супротивне дарує, і Твоє сохраняє крістом Твоїм жительством, спаси, Господі, і помілуй Отця Мого Духовного родителей моїх сродників, начальників, наставников, благодетелей, всех ныне нами тут поминаем их, всех просивших о них помолить всех воинов всіх на полі брані и всех православних християн. Упокой Господи, душу особших раб Твоих, родителей моїх сродников, благодетелей. Всех нині нами поминаемых усопших, всех воїнів на полі брані, убиенных і всіх и жених, кому у них помолитесь, і всіх от века усопших, и проси им вся сурешение невольне, і невольное, и царстві Царствие Небесное. Псалом 90. Живий в помощі Вишнього, в крові Бога Небесного во Дворица, речит Господі, Заступник мое, сейчас прибежище мое. Бог мою, повай на нього, як ото і избавить от всех ловчих, слави всеми тежна, плешма своим осень тя, и подхылей его надеющийся оружием убития, істина Його, не убоившисься от страха ношна, среды, литящие в від дні отвещи, водь не приходящие, от срящие беса полудиного падет от страни твія тисяча, і тьма, удисная тебе, к тебе же не приближиться». Побачившими Твоима смотриши, і воздаяння грешников узріши, яко Ти, Господи, оповання моє вишне положились, і прибіжище Твоє, не прийде Тебе зло, і рано не приближиться тілесі Твоєму, Твоему, яко, Ангелом своїм заповіся Тебе, сохранить тебе у всіх путях Твоїх, на руках возьми Тя да никогда приткнеш її камінного Ного На на Аспида веселіска наступиш, і попереш льва и змия, яко на меня оповай, збавлю, и покрию И, яко позна имя Моего заветку мне услышу Его, сними в скорби измой і прославлю Его, Доготой Дні исполняй Его, и явлю Ему спасение моє». Ангел вопіяше, благодатній, чиста є радуйся, і паке, радуйся, твій Син, воскрес три дні від гроба, і мертві воздвигнув, людя, веселіся, святіся святіся, новий и Люди, святись, святись слава Богу, Господне на тебе висія, лікуй нині веселіся сіоні, Ти же чиста і красуйся, Богородице, о і рождества Твоєго. Слава Отцю, І, Сину, і Святому Духу, нині, і приснові вовіки віков. Амінь. Господи помилу, Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи, благослови. Молитв ради и Твоя Матери, силу и честного и Христа, Архистратига Божого Михаїла Михаила, всех прочих бесплодных небесных сил, святого Апостола Андрія Piervoz, Sвяve и всех вальных апостолів, святого, святого равноапостольного великого князя Владимира, великої княгині Ольги, Святих великомучеников Георгія Побідоносця, целітля Пантелеймона, великомучениці Варвари, Священномученика Киприяна Мучениці і Устинії, преподобних і Богоносних Отець наших, Міфодії, Іова Ємфілохія, Чудотворців Почаївських, Антонія, Феодосія, і прочих Чудотворців києво Києва Сергія Нікона Радинських, Сірафим Масаровського, Паїсія Афонського. Святителя Нектарія Егинського, святых праведник, Бога Отець Иоаким и Анны, святого апостола Евангелиста Іоанна Богослова, преподобного Арсенія Великого, преподобного Арсенія трудолюбивого печерського в дальних пещерах, мученика Никифора, их же и память нині совершаем и всех святых Твоих, Господи Иисусе Христе, Сине Божий, помилуй нас грешних. Аминь. Спасі Господі, братії і сестри, за молитву, Божою милості ми з вами прославили Бога, подякували йому за ніч і попросили благословення на сьогоднішній день, всіх з ним пам'яті апостола Іоанна Богослова, апостола Любові, всім Божого благословення, покрову Царівці Небесної і ангела-хранителя. З вами був чтець Анатолій Почаїв. І зараз о 10-й годині, дай Бог все добре, то будемо співати Божественну літургію з Успенського собору, свято-успенської Почаївської лаври. Всіх спасі Господі, за лайки подобайки, за вашу підтримку, за молитву. Гарного Богом благословенного дня! Христос Воскрес! Воістину Христос Воскрес!